Зараз ми з вами пограємо в гру «Чи знаєш ти тварин?». Перед вами фотографії із зображенням деяких тварин. Назвіть їх. Що об'єднує всіх цих тварин? Назвіть характерні ознаки птахів. Зараз перед вами будуть з'являтися фотографії із зображенням різних птахів. Ви повинні будете назвати птахів, які відлітають від нас в теплі краї на зиму, а також назвати тих, які залишаються зимувати. Ворона, соловей, голуб, сорока, ластівка, дятел, синичка, лелека, лебідь, журавель, ну і, звичайно, горобчик. Скажіть, діти, пісні яких птахів ви чули взимку? Сьогодні на уроці ми ближче познайомимося з осілими птахами, дізнаємося, як їм живеться взимку, та поміркуємо разом, чим діти можуть допомогти нашим пернатим друзям. Усі готуються до зими по-різному. Люди купують теплий одяг та взуття.
Багато лісових тварин також готується до морозів. Утепляють шубки, роблять запаси, а дехто лягає спати. А ось доля осілих птахів багато в чому залежить від доброти і щедрості людини. Птахи взимку дуже страждають від холоду й голоду. Крижаний вітер гуляє, носиться між будинками й деревами, забирається і під густе пір'ячко. Важко всидіти маленьким пташкам і на землі, і на гілці, холонуть лапки. Щоб зігрітися, треба їм стрибати, літати. Шукають вони, де б сховатися від холоду, від страшного зимового вітру. Лютий – найважчий для птахів місяць. Місяць лютого холоду й голоду. Зима відчуває, що скоро їй доведеться поступитися своїми правами. Ось вона й лютує. То мороз розгуляється, то замете буревій. Найгірше, коли після денної відлиги вдарить вночі мороз і відразу заморозить сніг зверху. Таке крижане покриття на снігу міцне, жорстке, слизьке, його не розбити ні слабкими лапками, ні дзьобом. Як птахам дістати з-під льоду їжу, травичку, зернятка? Але добре відомо, хто ситий, тому холод не страшний, тому ми повинні допомагати своїм маленьким, слабким пернатим друзям. Їм багато не треба. Хто дасть зерняток, хто сальця, хто ягід, а хто хлібних крихт. А тепер давайте пограємо в гру «Відгадай пташку». Перед вами будуть з'являтися анаграми, а ви повинні вгадати, яка пташка там зашифрована.
Шишкар – дивна пташка. Вона з'являється в лісі тоді, коли всі інші птахи мерзнуть від холоду та шукають собі притулку. Дзьоб шишкаря нагадує криві щипці. Ним птах вправно видовбує насіння із шишок ялини та сосни. Своїх пташенят шишкарі виводять у найлютіші морози, знаходять місце серед густих гілок старої ялини. Там, на товстій гілці, біля самого стовбура, мостять собі гніздо з тоненьких гілочок моху. Коли самка висиджує яйця, вона майже не злітає з гнізда, щоб яйця не застигли на морозі, годує сім'ю самець. Пташенята вилуплюються зовсім голі, сліпі і беззахисні. Тепер батько першими годує малечу. Для цього він дає кожному із п'яти пташенят трохи насіння, змішаного зі слиною, а потім приносить їжу самиці, яка не залишає гнізда. Іноді вона дозволяє собі злетіти з нього на кілька хвилин, щоб розім'яти крила. На цей час сідає у гніздо шишкар тато. Дятли – санітари лісу. Їхнє життя тісно пов'язане з деревами. На деревах вони їдять, гніздяться, ховаються від ворогів. Міцний дзьоб є знаряддям для роздовбування кори та добування їжі. Язик має зазубрини й далеко висовується з рота, щоб дістати здобич зі щілин. Живляться дятли комахами, їхніми лічинками. Взимку, коли немає комах, вони їдять насіння сосни та ялини.
Як зробити годівницю? Найпростіші годівниці роблять із пакетів із-під молока, кефіру та соків. У стінках на висоті п'яти-восьми сантиметрів від дна прорізуються круглі отвори діаметром три сантиметри. Годівниця підвішується на дроті, протягнутому через верхній бортик пакета. Різноманітні банки, пляшки, прикріплені до гілки двома поперечними перехватами за горловину та за нижню частину, заповнюються кормом так, щоб він не висипався. Кормовий столик із бортиками невеликих розмірів. Конструкція закріплюється на гілках. Що ж покласти в годівницю? Для підгодівлі синиць, снігурів, чижів, чечіток та повзиків можна використовувати сире насіння соняшника, конопель, проса, вівса, гарбузове несмажене насіння, насіння кавуна, дині, крихту хлібу, шматочки несолоного сала. Якщо на годівничку покласти ягоди горобини або калини, то можна привабити снігурів або омелюхів. Дятлів можна підгодовувати взимку горіхами, які слід викласти просто на сніг. Популярністю користуватиметься насіння дикорослих трав, зібране з осені. Зграйки щигликів не оминуть, не оминуть віники бур'янів, устромлених у сніг. А яблуками поласують дрозди, сойки. Слід пам'ятати, що чорний житній хліб птахам давати не можна. З якою радістю оточують птахи годівниці з крихтами, пшоном, пшеничною крупою, як голосно вони дякують нам за увагу, добросердя, а з'ївши всі частування, розсаджуються на найближчих гілках, щоб не прогавити чергову порцію смачненького. Підгодівлю птахів необхідно проводити регулярно, інакше птахи, які вже звикли отримувати допомогу, опиняться в дуже скрутному положенні.